Дорожня транспортна пригода сталася сьогодні, 11 жовтня о 6.25 на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Чешки Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажів Керено виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення мікроавтобусом Спринтер, а також легковим автомобілем Шкода та автобусом. Від отриманих трав внаслідок дорожньо-транспортної пригоди троє людей загинуло. Попередньо 34 особи отримали тілесні ушкодження. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. За фактом розпочато кримінальне провадження, за частиною 3 статті 286 кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до тяжких наслідків.